Виконай множення.
Ха-ха, а ну, чи справишся? Треба сісти, подумати. Давай.
5 на 5 – 25. На 4 – 24, 7 на 9.
Думай, думай.
63.
Є, перше завдання пройшов. Читай, що там пише далі. Помножив.
І тоді тебе чекає сюрприз у рожевого казкового героя.
Де це може бути?
А що ти думаєш? Так.
Соня, але ти не підказуй, хай він сам.
Рожевий казковий. <laughs> Швидко знайшов.
Торжественно вручаю тобі друге завдання до виконання.
Дякую.
Тільки, будь ласка, блін, не можу.
Розкажи вірш, який ти ніколи не забудеш. І забирай свій подарунок там, де дуже холодно. Їхав лис через ліс, поламав 100 коліс, треба стати погадати, скільки грошей йому дати.
Щоб зайти в двері.
А ну.
Опа, нам став.
Так, шукай подаруночок, шукай, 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 шукай.
Яєчко?
О, о.
Тут було за часниками сховано.
Ще один.
Розкажи про себе на англійській мові, і тоді ти отримаєш наступний сюрприз там, де щось гойдається. Hello, I am Makar. I love jiu-jitsu. I love game. I love mom. I love dad.
Молодець. Ну то біжи по свій подаруночок.
Я вже навіть знаю, де.
Я теж.
Я швидше дізнався,
У нас нічого не гойдається, окрім того.
Того року він плаче.
А, о, таке ніби щось. У нас ще не було таких прям.
У, подаруночок номер. Четверте завдання.
Зіграй на сопілці, а подарунок шукай серед колючок.
Почерк. Женя тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Макарчик, з днем народження тебе. Справився, молодець.
Ні-ні-ні-ні.
А що ти мені підказуєш?
Макар тягне інтригу.
Ой, це якісь мальки.
Обійми!
Обійми.
Перший.
Другий.
Друга. Софійка, тут всі мають зніматися.
Третій. Третій.
Що? Так, татусем теж.
Четвертий.
Завдання, ой, подаруночок твій чекає там, де я найбільше провожу часу.
О, о, о.
Зразу! Ого, як круто!
Зроби так, щоб батон сам прийшов до тебе, а тоді біжи з ним у дитячу, бо там чимось високим сховано
Соня. Так.
Наступний сюрприз.
Наступний сюрприз.
Постав, ну він має до тебе прийти. Постав. За чимось високим. Що це може бути? Гаряче, гаряче, пече, пече.
Це вже найбільший подарунок поки що. Це що
О, це та палатка тут велика.
Зроби тюленя на ліжку, а сюрприз шукати внизу.
О, це шикарно. Давай ще. О, крутяк. Угу, тепер довгі пошуки.
Довгі, прям довгі. Пройди два кроки вперед від свого ліжка. Раз, два, три, п'ять.
Роби Наліво ще шість кроків.
В ту сторону.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Читай записку.
Шість кроків, розвернись.
О. Женя тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Макарчик, з днем народження тебе.
Загадуй бажання.
Загадуй. Задувай.
Загадай бажання.
Не спіши.
Хочу, щоб коли я виріс, у мене було багато дівок і щоб у мене було багато грошей.
Нехай збудеться. Макар.
Багато дівок і грошей. Макар. Коротше, приставку ми передаруємо комусь молодшому в нашій родині.
Ні, дякую, це не треба.
Тут.
Бо це тато тобі підготував.
Я знаю, що ти дуже сильно мріяв.
А оце ти нам купив?
Про що ти? Про що це найбільше мріяв? Ялинка, Макар.
Подарунок.
Ну,
То бери.
А, добре.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Макарчик, з днем народження тебе! Вітаємо! Вітаємо! Ура! Макар, що?
Поняв. Я собі не поняла.
Я не поняла.
Я хочу, щоб це було епічно. Я вже поняв, що це.
Мені приставку подарили.
Що це? Реально?
Реально.
Ого, важка.
Спасай Макара. Ой, реально важко.
Татусь, дякую.
Дозволь.
Які відчуття?
Ненормальні.
Ненормальні.
Я себе хотів, щоб там можна було скачати Сталкер 2.
Є одна проблемка. Приставка може розбитися. Ти якщо будеш її так таскати, то
А в мене є телефон. Тобі буду давати пограти.
Ой, я щось я не вірю. Джойстик є.
Це як у дяді Стаса! Соні!
Тут ще один джойстик.
Ми двоє зможемо пограти?
І ми, Ваня, двоє зможемо пограти.
Я
А якщо там чотири джойстика?
Істинний момент.
Істинний момент.
А, воно ще й запаковано. О, кришка від яєць!
Вау!
Вау!
Вау, такий гарний подарунок.
Ти що, справишся?
А, що там? А, Що там ззаду?
Софійка.
Інструкція включу. Тут ничего не понятно.
Є.
Що не понятно.
Вітаємо!
Дякую.
Пам'ятай, що татусь тебе любить.
А куди її підключати?